Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброї ночі, друзі! Ми зараз починаємо нашу передачу «Молитва перед сном». Щодня наші пастори, ми молимось, ми проголошуємо здоровий, міцний сон, передаємо вам слово. І я вірю, що це не даремно. Можливо, хтось приймає участь постійно, можливо, хтось заходить через один раз. Але головне, якщо ви зараз підключилися і слухаєте мене, то знайте, у вас є можливість духовно вирости і також гарантувати собі хороший, здоровий сон, не дивлячись на хаос, не дивлячись на обставини, які є зараз в нашій країні, чи, можливо, ви проживаєте не в Україні, там, де ви є, але є певні ситуації, проблеми, які, знаєте, так би мовити, крадуть ваш спокій, ваш сон. І, як я сказав навіть так, все одно можна бути над цим усім і мати міцний, здоровий сон. Тому що ви знаєте, якщо навіть ми будемо, наприклад, вночі багато думати на рахунок чогось того, що відбулося на протязі дня, який пройшов, то, по суті, нічого так не зміниться. Навпаки. І, до речі, вночі ми розуміємо, що диявол, він працює ще сильніше, вкладаючи свої думки, свої ідеї, свої натхнення, щоб ми могли бути збиті з пантелику, як то кажуть. Знаєте? До речі, якраз сьогодні була п'ятниця, і ми боролися проти усякого роду зла. Хто не знає, що п'ятниці у нашій церкві ми проводимо цю роботу, саме служіння звільнення, служіння протистояння усякому злу, яке ми не бачимо, яке діє через думки, як я вже казав, через людей, через обставини, як я сказав. І якщо ми не проженемо це зло із нашого життя, то воно буде тільки розвиватися і повністю полонити нас для того, щоб не просто зруйнувати наше життя тут. Нагадую, хто не знає, диявол, сам Ісус сказав за нього, що він прийшов, щоб украсти, вбити і погубити. Тобто його ціль не просто у вас забрати сон, зіпсувати настрій, щоб ви були хворі, чи щоб ви там не мали сім'ї, щоб у вас були якісь проблеми в іншій сфері життя, грошей не було. Зовсім ні. Ви знаєте, це все просто наслідки певні від його провокацій або нашого непослуху перед Богом. Але це вже тема для іншого дня. Сама суть в тому, що він хоче душу понад усе. І ось сьогоднішнє слово, яке я хотів вам передати, щоб ви не давали місця дияволу, це написано у посланні Галатам. Це новий заповіт, це послання апостола Павла саме Галатам. 5 розділ, якщо ви відкриєте вашу Біблію, якщо вона у вас є поруч, якщо зараз її нема поруч, дивіться самі, будьте зосереджені. Насправді ми прочитаємо тільки один вірш. Насправді тут 5 слів. Віталій, може сказати, Віталій, але як так мало, ось один вірш, 5 слів. В даний момент ми прочитаємо тільки цей вірш, але ви можете потім прочитати увесь розділ. Гаразд? Але я думаю, у цьому вірші уже багато чого буде сказано. Тож давайте ми зараз прочитаємо з вами Галатам 5 розділ, 9 вірш. Написано так. Трохи розчини квасить усе тісто. Давайте ще раз. Трохи розчини квасить усе тісто. Усе, достатньо цього. <laughs> Ну, розчина, ви розумієте, що це дріжджі, так? І суть така стосовно цієї розчини, що насправді це в нашому випадку це зациклення на чомусь, що може бути не варте нашої уваги. Але із-за цього зациклювання ми можемо попасти під вплив негативних думок, емоцій і страждати. І, до речі, за цього більшість разів і у випадках так часто відбувається, що люди втрачають саме якраз сон, мир, спокій із-за того, що вони зациклюються на чомусь тому, що не варто їхньої уваги. І якраз оці дріжджі, оцей розчин, як Біблія каже тут, Виходить, це і є те, що диявол намагається посіяти всередину нас, через те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, через те, що ми переживаємо в нашому житті. Тому важливо цьому протистояти і не зациклюватись. І щоб не зациклюватись, потрібно просто переключати свої думки на щось інше, на те, що Бог нам обіцяв, Його слово, Його обітниці. Знаєте, це не так уже важко, як здається. Головне це зрозуміти, тому що якщо, знаєте, реально бути зацикленим на проблемах, на обставинах, на коментарях людей, на тому хаосі, який є навколо нас, то і жити не захочеться. Тому дивіться самі, у вас є тісто, тобто це ваше життя, ви ліпите те, що ви хочете. А оці дріжджі якраз можуть зараз завадити вам, вони можуть квасити вас, і за цього не буде саме того, що б ви хотіли. Розумієте? Тому ми зараз помолимося з вами, і я вірю, що Божа сила, вона буде торкатися вас. Не дивлячись ні на що, ні на кого, ми разом із вами здолаємо ці обставини. Гаразд? Тож давайте зараз ми помолимося з вами. В ім'я Господа Ісуса Христа, Боже, я молюсь із вірою і не сумніваюся, що Ти чуєш мою молитву. І, Господь, Ти направиш цю людину до свободи від цієї, Господь, саме закваски, від цих дріжджів, негативних думок, почуттів, емоцій, ситуацій, на чому людина зараз, можливо, зациклена. Хай твій вогонь спалює повністю усі негативні думки диявола, Господи, і прийде Твоя свобода. Світло Твоє осяє свідомість, розум цієї людини, її думки, Господь, її бажання. Боже, я довіряю в Твої святі руки і проголошую Твоє благословіння на ній, Господь. Що б не трапилось, нечиста сила нічого не зможе вдіяти проти неї, проти її життя, проти її сім'ї, тому що прямо зараз я руйную усі пути сатани, усе те, що він зробив, щоб зв'язати цю людину, заквасити її, зациклити на чомусь, я анулюю і наказую, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. Боже, я проголошую Твою свободу, проголошую Твій порядок, мир та благословіння у Господь, у цієї людини. Що б не трапилося, вона в Твоїх руках. Я вірю і не сумніваюся, я благословляю її, Господь, і впевнений, що в неї буде здоровий, міцний сон, тому що зараз, Господи, ми переключаємося на Твої обітниці. І Ти, Господь, як мінімум 70 разів у своєму слові сказав, що не покинеш нас. Тому прошу, Боже, не покидай і підтверджуй це саме через те, що буде відбуватися в нашому житті. Ми все довіряємо Тобі в Твої святі руки і благословляємо, Господь, Цей день, який буде, цю ніч і все, що ми будемо робити. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Я вірю, що дійсно після цієї молитви вам стало добре і буде ще краще. Дивіться, ми можемо зараз вже завершити наш етер, нашу передачу. І насправді я вірю, що вам добре. Просто може бути недобре тільки із-за того, якщо ви до сих пір тримаєтесь за ці думки. Тому відпустіть їх перед Богом. І це зробити не так тяжко. Це достатньо щира молитва, звернення до Бога. Те, що ми, в принципі, зараз робили, але якщо ви десь ще тримаєте це, відпустіть уже. Ось зараз без мене ви можете помолитися і лягти собі спати. Тому що, дійсно, у іншому місці із Біблії, я зараз точно не скажу, де вам написано, і ми не будемо зараз це ставити, просто я згадав і тому хочу це сказати вам, що Господь Ісус сказав, що як би ви не хвилювалися від цього, ви і своє волосся не пофарбуєте, чи його більше на голові не стане. В такому дусі, я думаю, що хтось із вас точно це чув слово. І так само і, в принципі, стосовно нас і нашого сну. Якщо ми будемо сильно хвилюватися і за цього не спати, але що це змінить? Якби це щось змінювало, одна справа. Якщо це нічого не змінює, який сенс тоді? Треба довірити Богу і все, і йти вперед. Гаразд. Хай Господь благословить ваші вихідні. Постарайтесь бути з нами у цю неділю о 10 ранку, або онлайн, або фізично, це ще краще, там, де є наша церква. В офіційному нашому сайті ви можете побачити адреси і розклад. Гаразд. Хай Бог благословить вас рясно і на добраніч.